Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся всією родиною, бо сьогодні ми будемо розглядати дуже важливу і актуальну тему для всіх. Особливо для бабусь, дідусів, тат і мам, ну, звичайно, і тіток. Це ж все для вас. І сьогодні я прочитаю вам віршик казку Наталі Забіли про дівчинку, яка нічого не їла. Ось, а ви уважно слухайте. Там є дуже цікаві підказки для вас. Що буває з тими дітками, що не їдять? Годі, діти, бігати, гратись у дворі. Час уже обідати нашій дітворі. Ми не гаєм часу марно, руки миєм дуже гарно, витираємо як слід і сідаєм за обід. Молодці в нас малюки. З'їли борщ і пиріжки, борщик зі сметанкою, коржики гречані, пиріжки з капустою, свіжі та рум'яні. Другу страву подали. Руки вгору підвели. Дайте нам добавки, м'яска та приправки. А на третє в нас компот. І компот одразу в рот. Забирайте тарілки, все поїли малюки. Тільки Віточка мала сумно сіла край стола, не схотіла борщику, не поїла коржику, і солодке через силу, і добавки не просила. Нам із Вітою біда. І бліда вона, й худа. А що ж станеться з Вітою? Ось послухайте далі. Стане Віта, як пушинка, як пушинка порошинка.
Сильний вітер як дмухне, зразу Віту дожене. Вітер плаття надимає, Віту вгору піднімає. Ой, летить вона, летить до найвищих верховіть. Доганяють Віту діти, а назустріч пілот іде. Ого, тут щось цікаве. Ой, рятуйте нашу Віту, наша Віта пропаде. Понесло її за місто, кружить десь в височині, мов сухий пожовклий листик, що зірвався восени. Тут пілот в літак сідає, швидко Віту переймає. Що ж ти, дівчинко, така? Ти ж як пір'ячко легка. Стали діти всі радіти. Повернулась наша Віта. А Вітуся каже їм: я тепер усе поїм. З'їла борщик, з'їла кашку і компоту цілу чашку, цілу пляшку молока, не забула й пиріжка. Не впізнати нашу Віту, Віту невеличку. Стане Віта рожевіти, наче полуничка. Стане дуже наша Віта, зможе Віта все робити. Буде бігать швидше всіх, кидать м'ячик вище всіх. А як в школу піде Віта, буде вчитись краще всіх. Ось така повчальна казочка. Треба їсти, щоб бігати, гратись, вчитись. А вам, дідусі, бабусі, тати, мами, завдання. Розкажіть, будь ласка, і поясніть вашим дітям, внукам, що не все те, що продається в універмазі, в магазині, в супермаркеті чи в інших місцях, можна їсти і воно корисне для здоров'я. Бо часом наше дитяче «хоче, хочу, хочу» збиває нас всіх дорослих з толку. А коли діти будуть розуміти, то і самі не захочуть того, що їм не корисне.
І частіше готуйте борщики, супчики, бабусі, печіть пиріжки для ваших внуків. Це так смачно, бо я до сих пір пам'ятаю баби Марусі пиріжки з вишнею і квасолею. Ну все, гайда пекти пиріжки. До побачення. А я пішла вже їсти готові пиріжки з вишнями. Всім пока-пока.